Вітаю на Гармоніянь! Я Олена Шпирко, і я дуже люблю різнокольоровий одяг і вам рекомендую. І у цьому відео я хочу поговорити саме про це, про різні кольори та форми в одному образі. І яким чином це впливає на нас, жінок. І давайте за допомогою компасу гармонія це все розберемо на гармонійність. Як ви вже могли дізнатися із попередніх відео, що в компасі гармонія, за допомогою якого ми вивчаємо гармонійний жіночий одяг, закладені 5 стихій. І кожна з цих стихій несе певну енергетичну суть, вона має певні кольори та певні форми. А також усі стихії між собою певним чином взаємодіють, гармонійно або ж ні. Якщо ми подивимось на сам компас гармонії, то побачимо, що цикл за циклом, коло за колом, одна стихія народжує іншу, підсилює та підтримує її. Отож, коли ми на себе одягаємо кольори чи форми усіх п'яти стихій, ми таким чином теж замикаємо це коло на собі. І кожна стихія, яка проявлена на нашому вбранні певним кольором чи певною формою, вона підтримує та посилює наступну стихію, яку народжує. І коли у нашому вбранні присутні одразу всі 5 форм чи кольорів стихій, то можна це назвати нашою енергетичною батарейкою. Адже саме таким чином через одяг, через проявлення усіх одразу п'яти стихій, ми заряджаємо себе неабияким потенціалом, неабияким ресурсом. І це одразу стає нам помітно, щойно ми одягнули щось різнокольорове. Можливо, ви навіть це помічаєте. Коли одягаєте кілька кольорів на себе, то одразу змінюється настрій, одразу посилюється енергія, одразу хочеться діяти. І давайте розглянемо таку взаємодію на прикладі мого сьогоднішнього образу і перевіримо його на гармонійність. Ну і, звісно ж, допоможе нам компас гармонії. Отож, як бачимо, на мені присутні досить багато кольорів та форм. Давайте розберемо. Жовтий колір та квадратні орнаменти свідчать про наявність стихії земля. Стихія земля, як відомо, народжує стихію метал, адже вся руда і метали знаходяться саме в ній. Це білий колір. Стихія метал, вистигаючи після свого народження, утворює конденсат і таким чином дає життя стихії вода, це синій колір. А синій колір стихії вода дає життя і живить всю рослинність, тобто стихію дерево та зелений колір. Ну а дерево, як відомо, горить та палає і таким чином народжує стихію вогонь, червоний колір та орнаменти схожі на полум'я. І замикає цикл стихія вогню, яка дає життя стихії земля, адже після вогню залишається попіл.
Зола. Таким чином утворюється стихія земля. Отож, цикл за циклом, коло за колом стихії по черзі народжують одна одну, підтримують та підсилюють одна одну. Лише уявіть собі, який потужний заряд енергії дає ось це енергетичне коло. Якщо ми одягнені в кольори та форми одразу усіх п'яти стихій, ми неймовірним чином підсилюємо самих себе та починаємо дуже активно діяти. Тому, якщо вам не вистачає енергії, якщо ви не можете пробудитися, якщо ви хочете себе активувати саме на дії, я дуже рекомендую одягати саме кольори та форми усіх одразу п'яти стихій. Зміна настрою на позитив та активна діяльність гарантована. Якщо відео для вас цікаве та корисне, ставте вподобайки та підписуйте, друзі, на канал. До нових зустрічей! Будьмо гармонійними!